Да.
Добрий день.
Скажіть,
Розпочинаємо роботу постійної комісії з питань комунальної власності, інфраструктури, транспорту, житлово-комунального господарства, земельних відносин, будівництва, архітектури та просторового планування, збереження навколишнього природнього середовища, освіти, культури, охорони здоров'я, фізичного виховання та соціальної політики. Розпочинаємо. Присутні депутати Новооржицької селищної ради, працівники відділу земельних ресурсів, екологічних питань. Розпочинаємо роботу.
Зачитую питання, якщо можна, групкою. Перше, у нас з 1 по 56 питання звучатиме так. Про надання дозволу Новооржицькій селищній раді на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель орієнтовною площею 3,1 га за цільовим призначенням земельної ділянки загального користування, відведені під місця поховання, розташованої в межах села Гінці. Це будуть всі питання однотипні, просто різні села і різні площі.
Так, да, ми зрозуміли, по всій громаді автоматом йдемо, да.
Гінці, Духове, Карпилівка автоматом іде до 50, включаючи 56 питання.
Мене не приймало да?
Далі в нас іде два
Так, хвилиночку, підожди, давайте так, вже закінчимо за це питання, щоб да, всі приймаємо на сесію, це приймаємо, бо там погоджуємо.
Да. Всі погодили. Ми провели аналіз по сусідніх селищних радах. Вони поробили вже ці інвентаризацію цю зробили вже протягом попередніх років. Ми трошки відстаємо, ну, будемо доганяти.
Ну,
Але це потрібно.
Депутати, проекти рішення до вас Проекти рішення до вас доведені, на електронних адресах у всіх є.
Але це те, що не потрібно, це потрібно.
Якщо запитань немає, прошу погодити проекти рішення та винести на розгляд сесії.
ну все, проголосуємо.
Проголосуйте, будь ласка. Дякую. Далі працюємо.
Так, комісія вирішила, так, надає.
Далі два питання про продаж земельних ділянок, які належать фермерським господарствам. В даному случаї Галіченку Юрію Миколайовичу на викуп земельної ділянки площею 14,3 для ведення фермерського господарства, що перебуває в постійному користуванні згідно державного акта на право постійного користування землею, виданого 2.3.99 року Лубенською районною радою на дозвіл народних депутатів, дорівнює нормативній грошовій оцінці земельної ділянки, що становить 460 тисяч 325 гривень. Ділянка розташована на території Тарандисівського старостинського округу за межами села Вили Новооржицької селищної ради Лубенського району. В заяві вказано, що він сплатить це за один раз.
Так, хвилиночку, що за земельна ділянка була?
Земельна ділянка під державним актом фермерським господарством давалася ця земельна ділянка.
Для фермерського господарства.
Постійне користування.
Да, для фермерського, це постійне користування. Да.
Згідно державного акту на право постійного.
Юридичні питання, там юридично все законно, все далі.
Юридичні, да. Ми їх вже проходили в прошлому році, ми вже продавали це, цю процедуру ми вже проходили, ми вже знаємо, що ми робимо.
Так, ще запитання. Ми продаємо цю земельну ділянку по нормативно-грошовій оцінці. Так, а що ми більше нічого не можемо?
Да. Ні.
Ну, 14 гектар, 14 гектар за 460 тисяч це щось дуже дорого.
Тільки викуп. Тут тільки викуп їм, ну,
Так він може ті і не купувати. Він зараз розділить їх між членами господарства
він її розділить членами господарства.
А його так.
у межах середнього паю по тій місцевості і все.
Да,
А так просто його викупить, а так розділить і не получимо нічого.
Ну,
Да, так лишні надходження не буде.
Або.
все, добре. Ми
Якщо погоджуєте, будь ласка, проголосуйте за
Мислю ясно, да. Голосуємо, да.
Сергій Віталійович, який, бачиш, освічений.
погодження проекту рішення. Сергій Віталійович.
Так я ж голова асоціації фермерів Лубенського району.
Дякую.
Він цей шлях пройшов просто.
Ні, він вже просто це пройшов. Так що
У мене тоді грошей не було, я розділив.
Бачите, скільки людина коштів принесла нам.
він хитріший мене.
Давно було.
Наступне питання про надання дозволу Кочерзі Миколі Васильовичу на викуп земельної ділянки площею 1425 га для ведення фермерського, що перебуває в постійному користуванні згідно державного акта на право постійного користування, видано 02.03.99 Лубенською районною радою народних депутатів за ціною, яка дорівнює нормативно-грошовій оцінці земельної ділянки 464 694 гривні 50 копійок. Ділянка розташована на території Тарандицького старостинського округу за межами села Вили.
Де це земельна ділянка знаходиться? Де за межами села? Ну, приблизно, скажіть мені орієнтовно.
Це в сторону Березівки все.
Пам'ятаєте те село?
Там вони фермерські ці
Що було?
Березівка було.
Було.
Я
в запас для ведення фермерського господарства.
Ви успіли запомнити? Я прийшов
Да, да.
там цей же ж фермер Лубенський, як це.
у 86-му році я приїхав, поїхав, подивився, там сараї ще стояли.
Чи це я?
Ні, там сараю вже не було, коли стояв.
Ой.
Ну, а ті перші хлопці, да. І...
Все, значить, нам надаємо, так? Голосуємо?
Теж заплатить зараз.
Дозвіл, да. Ну, я бачу, ціна така сама.
Без, ну, якщо він хоче розстрочку, то він просто прописує і тут. І ми б вам повідомили. Тут ми
Я думаю, що це невеликі гроші за таку земельну ділянку можна.
погоджуєте.
Погоджуємо, якщо у нас, я вам скажу так, якщо у нас іншого виходу немає, тільки погоджуватися, якщо як ви говорите, іначе вони розділять, тоді хай лучше гроші заплатять, а так нічого не отримає.
Ми нічого не отримаємо.
Хоча сума, скажу вам, ну, за таку земельну ділянку це.
Якщо вони поділять його і, ну, хто спів поділити, то да.
Ну, це потім МПЗ вони сплачуватимуть там.
Просто сплачувати МПЗ, але ж це сльози.
І все. І все. Там якийсь податок. Все.
Ну, ми зрозуміли, так.
І воно що так буде власності їхній, що так.
Да.
Постійно державний акт ніхто не відміняв.
А потім здасть в оренду і НПЗ сплачувати не буде. Ну, якщо відповідно платить
Голосуємо, голосуємо. Да.
Якщо запитань немає, прошу проголосувати
оренду.
До свидання.
за проект рішення. Дякую.
Наступне про погодження створення ботанічної пам'ятки природи місцевого значення Брандушковий берег площею 059 за межами села Макарівщини Лубенського району Полтавської області. Це питання вже розглядалось, похоже, в Остапівці теж вони пропонували. Це Київський науковий центр знайшов на території біля села Макарівщина Площею 59 гектар. У нас є там популяція. Брандушки, щоб ви понімали, це квіти, похожі на крокуси, якщо ви чули, це квіти.
А я ж питаю, думаю, що це таке? Гектар чи сотих?
0,59.
Гектар чи 40?
0,59, це
А,
Гектар.
59 сотих, 60
гектар 60 соток.
Вона сказала гектар.
сотих. Це, ну, це буквально, ну, якщо...
Я чогось і так.
Ну, все рішили, так.
А, не проти, так.
Це теж
Погоджуєте?
Проголосуйте, будь ласка.
Брандушковий.
Дякую.
А як називаються квіти?
Брандушки.
На що ще раз похоже? На крокус?
Це крокуси, нема такого поняття в Червоній книзі України.
Брандушки.
Є брандушки.
ну, шкарпетки носки.
Погуглить.
Хай будуть і брандушки.
Для мене що французький, що крокус, я не знаю. Я не знаю, як таке крокус.
Що за Брандушки.
У мене матюки, то я тільки
В общем,
Ні, крокус знаю.
Трахенбах, я не знаю, що крокус.
Трохенбах.
Марія Михайловна, нарвете, принесете, хоч я подивлюсь в
Так,
Вони занесені в Червону
кабінеті, яке воно.
червону книгу нарвете.
книгу. Якщо хтось побачив вас у кабінеті, вам такий штраф.
Сфотограф.
Так, а може то
О, Боже.
Ну так загугліть лучше.
крокусів на клумбі накосили дома.
Буде вам брандушок.
Ну, давайте далі, давайте далі.
Ні, вони трошки різні, там трошки довший пелюсток.
Знали, що ви
Давайте йдемо далі.
Треба наголошувати, бо завтра на базарі будуть вони, я так розумію.
Та мене вже локацію питали.
Задовбався за кущ.
Наступне. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок, земельної ділянки комунальної власності площею 03869 га та площею 03889 га в одну земельну ділянку за межами населеного пункту село Карпилівка.
Так а чого не вирощувати і не продавати ради?
Це смітник, він інвентаризувався там і тепер зводиться в одну діляночку. Була ділянка, одна інвентаризувалась, одна шляхом поділу, щоб виділити цей.
Одну ми ділили, одну інвентаризували, а тепер об'єднуємо для того, щоб створити одну земельну ділянку.
Да, тепер об'єднуємо в одну, да. Це мусорник Карпилівці. Це оце що територія СТФ? Ні.
Ні, це перше.
Не мусорника, полігон побутових
Це Карпилів.
А яке це питання?
відходів.
Щось у мене не туди.
Ну, оголошуємо так, понятніше.
Далі. Давайте, далі, далі. Все, так, надаємо, голосуємо.
Є, погодили, будь ласка,
Надати дозвіл
Всі погодились, так?
Да.
проголосуйте, да.
Надати дозвіл Новооржицькій селищній раді на виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок площею 5,7343 на дві земельні ділянки орієнтовними площами 1,22 і 4,5143 за межами населеного пункту село Духове, територія СТФ. Ділимо також для впорядкування документації. Поки. Прошу погодити.
Об'єднуємо чи ділимо?
Ділимо.
Погодьте, будь ласка, голосувати.
Ділимо.
Дякую. Да.
Далі про надання дозволу Новооржицькій селищній раді на виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності площею 1,1225 на дві земельні ділянки орієнтовними площами 0,41 та 0,7125 без зміни цільового призначення за межами населеного пункту село Духове, територія СТФ. Та сама ситуація.
Це ця земельна ділянка, що ми балакали, що по оболовку.
Да.
Ну, тоді робили, я ще поясню, проект як робили, оболовка це свиноферма, оболована, все ж, ну, так як територія була свиноферма.
Для упорядкування документації.
Ну, тоді ж були ті умні, що менше платити, чи що, ну, тільки по зданнях отак повирізав, поняв. А теж все рівно воно ж, ну, його не користуватися не можна, бо воно, ну, окопано, оболовано і загородити не можна. Ну, отаким воно все зроблено. Кажу, давайте, да, тепер хочемо вирівняти, хай вже ж він його зробить той забор нормальний, ти ж розумієш, це звір заліза, чума видохла свиноферму, але це нормально.
Тепер приєднати його до території СТП для того, щоб приєднати.
І не можу добитися. Ну, я кажу, що ну, при плані інвестицій, податків, все світі, його треба це зробити
Плюс передамо в оренду. Так же ж?
Да.
по-людськи. І та земельна ділянка, вона взагалі все рівно не використовується. Може, вони будуть використовувати.
Ми почули, Віталій Валерійович, давайте далі.
Я людям розказую.
А я поняла.
Ви то знаєте, ви в курсі, люди не знають.
І я не знав.
Я пояснюю ситуацію. Чому пішли ми на цей крок, щоб це зробити, це упорядочити.
Дякую. Наступне питання. Ви
Проголосуйте, будь
Да.
погоджуєтеся, так?
ласка.
Наступне про надання дозволу на виготовлення технічної документації щодо поділу та об'єднання земельних ділянок комунальної власності площею 1,2979 для будівництва та обслуговування будівель закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги, розташована вулиця Спортивна, 12, село Вишневе, на дві земельні ділянки площею 02831 і 10148. Це спорткомплекс при в'їзді у село Вишневе. Ділимо для того, щоб одну з них передати до відділу освіти в їхнє відомство, а іншу передамо в оренду.
Вона ж так в оренді.
Забудова, а земельна ділянка ні.
Не в оренді.
А, земельна ділянка.
Провівши аналіз земельних ділянок, які знаходяться під будинками і будівлями комунальної власності, невелика, але будемо робити.
І що там це те, що? Яка там сума?
Плюс різне цільове.
Я їхав, хватив.
Будівництво з одним цільовим, а земля зовсім під другим.
Тепер сказав, з другої сторони.
Вибачте, будемо трохи упорядковувати. Прошу погодити.
Ну, да, правильно, що нікого Я не дав, кажу, сказали, що
Якщо нема запитань, будь ласка, проголосуйте. Тетяна Володимирівна, проголосуйте.
да.
Дякую.
Люба, яка там сума виходить під
Ну це ж згідно нормативки йде як спорткомплекс, а тоді ж буде зміна цільового іншого все.
Плюс спорткомплекс. Дивіться, у відділі освіти немає будь-такого цільового призначення, як для будівництва і обслуговування будівель закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги. А спорткомплекс ви передали в свій час, передали відділу освіти, а в них оцього немає, охорони здоров'я, розумієте?
Конечно.
Тут плюс оце ще немає.
Я так тільки
А вони подають звіт кожного року, вони подають звіт про громадські землі.
я
Звіт не сходиться, подати не можуть.
Я поняла. Угу.
Ну, правильно класифікувати.
Це для упорядкування, вже за оренду ж буде тоді питання далі
Класифікатор не...
Я поняла.
всі.
по селу перебив, треба стоїть, так подивитися, яка тепер.
Це поки для впорядкування шукаємо можливість його зробити так, як має бути.
Ти б ще мені, що тут я.
Давайте далі питання.
Угу. Угу.
І що? І в смітник викинув.
Про надання дозволу Новооржицькій селищній раді на виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок шляхом об'єднання двох земельних ділянок площею 01543 і 01281 для іншого сільськогосподарського призначення за межами населених пунктів села Воронинці.
Ну, хорошо.
Це господарський двір, проводили перед цим інвентаризацію і об'єднуємо для того, щоб впорядкувати і документи, і в подальшому передати, збільшити, да, передати в оренду.
В оренду.
Так.
Одна ділянка під ангаром була проінвентаризована.
Якщо нема запитань, прошу голосувати.
Цю проінвентаризовували тепер об'єднуємо і в оренду передаємо.
Дякую за погодження. Наступне питання.
Так, наступні питання йтимуть комплексно, тут їх чотири. Про надання дозволу Новооржицькій селищній раді на виготовлення агрохімічного паспорту поля земельної ділянки комунальної власності площею 312, 2362, 3182 і 7502 на території Черевки, Заріччя, Хорошки.
Хорошо.
Для чого робимо?
Угу.
Ну, для того, щоб це була рілля, а це ділянки такі конкретні.
Рілля.
Чого робимо на ділянки не ділені, ви, якщо ви бачите, це великі. Бо тому що поки нам законодавство дає дозвіл робити на ті, да, вони повернуться.
А воно повертається через аукціон.
Я ж кажу, що ми це хорошо.
Це ті, що ми працюємо над...
Ми зараз готові ці гроші вкласти?
Ми ж,
Ви погоджувалися з головою? У нас бюджет є на це? Ми зараз скажемо, так, ми зараз голосуємо, ми кажемо, так, робимо агротехнічний паспорт, а в нас нема.
За умовами аукціону, переможець аукціону повертає витрати.
Я розумію, це потім, але нам треба зараз робити.
Воно окупиться стариці оці всі, розумієте?
Так, але зараз у нас є що робити?
є.
Та є, знайдемо, знайдемо, да, 100%, ребята, це треба робити.
А як не буде, попросимо на сесії.
Голіченко заплатить
От
Анатолій Петрович завжди не проти.
за
Ні, я знаю, що
я шукаю кожен день де гроші. Як ті діти, що хотіли, школу не закрили, що не зробили.
Ні, так там ділянка 130-70 гектарів.
Без...
Ребята, там будуть заоблачні суми на аукціоні,
Анатолій Петрович, я хочу
Ми
понімаєте?
почайте за мені на
ділитиме, бо тому що це
Да.
ерунду.
Що касалися?
довгий процес, це так швидко не ділиться.
Давайте шукати.
Да, ну це вкладавайте, вкладайте.
На аукціон виставляється тільки по 20 гектарів
23, 31, 70,
Да.
ділянка, воно ще потім
да.
Ми працюємо над цим.
Да.
поділиться.
Ділиться. Але
Але
Тут
ж я вам пояснювала, що ми не можемо робити
ж воно ще ділить,
правильно, заробляти треба, чим це ти гоню туди питання.
ділити зразу, ми зразу проводимо дії такі, ну, послідовно.
Ну, бачиш, красивий як червоний.
Якщо хочемо зробити це за нами ці землі, їх треба зробити, обов'язково.
Все, да, голосуємо, да, робимо агротехнічні паспорти. Якщо тим більше на ці гроші повертаються,
А скільки там коштів треба, вони повернуться.
Вони повернуться.
Та вони в 10 разів повернуться, ребята,
там
Ото.
10.
чимало. Все, рішили, все.
Так, далі наступні чотири питання, це теж іде комплектом про надання дозволу Новооржицькій селищній раді на виготовлення проекту землеустрою, що забезпечує еколого-економічне обґрунтування сівозмін та впорядкування угідь земельної ділянки комунальної власності.
Вони теж, по-моєму, там від 3 до 9 тисяч.
Обратну площу зачитує 7502, 2362, 312 і 3182.
Ну, добре.
Прошу погодити.
Вирішили, треба, значить треба.
Якщо нема запитань, прошу проголосувати.
Наступне питання про надання дозволу громадянину Зубчуку Олегу Миколайовичу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення товарного сільськогосподарського виробництва орієнтовною площею 4,52 га на території Вишневого старостинського округу. Він нам прислав документи, так як йому там суд вроді би виділив, але суд як виділяє, наскільки я знаю, це не проект землеустрою, тим більше ми зараз їх не надаємо дозволу на проект землеустрою, в даному случаї у нас буде відмова.
Так а він взагалі наш, тут хто це?
Це Лазірківська людина. Я так розумію, це хтось
Так суд виділив, що це за землю.
не, ну, виділив, я розумію, так а як на розробку проекту?
А рішення суду, рішення суду.
Але конкретну ділянку не вказано.
Так воно там конкретної ділянки нема, розумієте?
Конкретно надати? Надати, а де надати?
Суд каже надати, а він...
А чого іменно Вишневому тоді?
Дивіться, тут взагалі,
А хто знає, наступний раз він може написати, де попало.
Я думала, там уже ділянка конкретна.
Це ребята такі.
Таких ось
А хіба
Таких
буде дуже
суд так?
багато.
багато рішень.
а хочуть на території Івановки, конкретно кадастри указані, викопіювання чудові.
Викопіровки ж не було.
Коротше, хтось
Да, да.
А, Іванівка.
підготовляв. Так. А написано на території Лазірківського
Тут такі тупо.
А,
Ну там і не співпадання і в цьому, і в самому
старостинського округу, а викопіювання наше.
Толково зробили, але не
клопотанні.
Не доробили.
доробили.
Толково, ну трохи щось вони, да.
Ну це тільки дзвоночок перший, мабуть, ребята.
Да.
Да.
Все, ви знаєте, нам треба дійсно.
Він, кстати, він оцей Зубчук, він уже проходив нас, просто ви не чули, ну, може не запам'ятали, він у нас проходив, по-моєму, вже третій раз тут.
відмовляємо. Це на підставі цього ж, да, закону військовий стан.
На підставу закону, військовий стан, ми навіть на підставі цього, да, навіть не обговорюючи нічого такого, не вказуючи, то на підставі цього закону ми маємо право відмовити.
Да, давайте, давайте.
Наступне питання про надання дозволу Бондаренко Наталії Олександрівні на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з подальшою передачею в оренду для будівництва і обслуговування будівель торгівлі площею 0,02 га за адресою проспект Миру, селище Новооржицьке. Це кафе Берізка, Новооржицьке є цей. Не знаєте, де це? Ось Гришко, далі там щось таке.
Надаємо все.
Угу. Хіба щось, я навіть не знаю, як вона називається.
Проголосуйте, будь ласка, якщо запитань нема.
Далі про надання дозволу Єрченко Віталію Васильовичу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з подальшою передачею в оренду орієнтовною площею 0,17 га за цільовим призначенням для розміщення і експлуатації будівель споруд автомобільного транспорту та дорожнього господарства, яка знаходиться за адресою вулиця Медова, село Лазірки. На цій ділянці у громадянина Єрченко є його власні будівлі.
Надаємо, надаємо, хоч буде платити якісь податки.
17 соток.
Звісно, після цього ми передамо в оренду йому обов'язково.
Ну, так я ж за що й кажу.
Якщо нема запитань, проголосуйте.
Звісно, надаємо.
Погоджуєте?
Погоджую, погоджую.
Про надання дозволу Новооржицькій селищній раді на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки водного фонду, призначення водного об'єкта технічна водойма для господарських потреб орієнтовною площею 40 гектар, в тому числі водного зеркала 21 16 27 на території Воронцівського старостинського округу за межами села Воронинці. Це проект землеустрою під водою, водним зеркалом і прибережна захисна смуга. Якщо вийде, да, ми попробуємо зробити із оренду, тобто вона фактично вона є оренда.
По умовах сьогоднішнього законодавства ми повинні зробити оцей проект і передати в оренду цукровому заводу разом з усім. Просто поновити договір, чи складемо додаткову угоду, чи складемо новий договір, але він потрібен.
А він є сьогодні той договір із цукровим заводом?
Він вроді би є, да. Мені показували проплати, що вони платять. Ми це взнавали, ще в прошлому році ми взнавали.
Це, да, це сам завод ініціює, щоб узаконити документи.
Ініціював це завод. І плюс робити оце ми повинні кожен год хоча б одну ділянку, тому що область даве далі не буде.
А як вони називаються? Технічна?
Ні.
Ні?
Це проект землеустрою.
Ні, ми робимо проект.
Да.
Технічний пруд ви маєте на увазі?
Да, я маю на увазі технічна водойма, щоб там акцент, да?
Так, це технічна водойма, да. Оренди тут не буде, тут є.
Ну, тут технічна водойма для рибогосподарських потреб.
Рибогосподарські потреби – це загальне цільове призначення для 40 гектар, а сам ставок – це технічна водойма.
А, так.
Але ж він же цей русловий потік на вулиці,
А як вони
А якщо хтось захоче, ну, то також скаже, ні.
на... Ні.
звіт будуть здавати в кінці року?
Вони ж якось здають.
А що вони платили нам?
Ну, так, так як я здавав.
Вони платили як по старому договору, який вони склали ще з адміністрацією.
А договір складений дуже, да, да,
Копійки. Да?
Але платили.
відповідно.
Копійки, але платили.
Да, але ж тепер ми передаємо.
Років.